Всім привіт! Це короткий огляд презентації Pixel сім та сім Pro. Розповім я її трошки не по порядку, тому що найцікавіше про Pixel я розповім в самому кінці. Погнали!
Hey Google, call Carmen.
Перше — це годинник.
Google Pixel Watch.
Годинник буде в трьох кольорах, це золотистий, сріблястий та чорний. Він мені дійсно дуже візуально сподобався, тому що мені більше подобаються круглі годинники, ніж квадратні. Але вони нарешті зробили щось схоже на Apple Watch. Але подивимося, як воно буде працювати, тому що коли я стикався з Wear O S, там було дуже багато нелогічних і незрозумілих для мене речей. Ну, сподіваюся, що все буде окей. Вони доробили функцію зйомки на годинник, тобто у вас тепер можна навіть зумувати буде щось, якусь інформацію, і ви зможете її побачити якось, ну, прямо на годиннику і сфотографувати. Також вони е, скооперувалися з сервісом Fitbit, і тепер у вас там будуть більш якісні показники вашої фізичної активності. Працюють вони по часу так само. Візуально мені подобається, і мені здалося, що там ремінці будуть якогось нестандартного дизайну, тобто ви не зможете просто купити їх десь в переході, будете чекати чисто для пікселів. А якщо зважати, що піксель зазвичай до нас приїжджає дуже пізно, то ну, ремінці будуть тільки на Алішки шукати. Друга штука, яка була на презентації, яка мені теж дуже ну, цікава, але вона не потребує багато часу, це планшет. Це тупо планшет від Гугла. Вони не сказали якісь там, якісь в нього особливості, тобто, власне, чи підтримує він олівці, чи підтримує він якийсь суперкрутий звук, там, surround і так далі, чи буде в нього якась автономність величезна чи не величезна, але вони додали прикольну фішку. Їм здалося, що не вистачає для людям для того, щоб якісно користуватись планшетами, док-станції. І вони зробили цікаво, вони зробили док-станцію типу HomePod, на яку чіпляється, власне, цей планшет і заряджається від цієї станції. Цікаве рішення, ну і цікаво, як воно буде жити в реалі. Але нова система Android дванадцять L, яка вона, ну, яка адаптована для планшетів, і, власне, тринадцята теж оновлена буде, вона візуально прикольна для планшетів, тому що там дуже великі блоки будуть, але ну, не факт, як воно буде прям чудово жити ну, в реальному житті.
You heard Rick speak earlier about the new Tensor G two chip.
Коротше, про процесор. Це дуже цікаво, тому що це Google і Google Tensor. Вони на початку почали говорити про безпеку вашої, ну, вашу особисту безпеку, як вони за це хвилюються, переживають, не збирають ніякі дані і так далі. І це прям супер чудово-чудово, але всі ми знаємо, що Google засновник реклами в інтернеті взагалі як таковий. Але потім після цього вони сказали прям, ну, для мене дивну річ, як можна казати про вашу приватність і особисті дані після того, як ви сказали, що ви проаналізували п'ятдесят мільйонів хвилинів дзвінків
For good reason. It's handled over six hundred million calls for users last year.
Е, робити, зробити якийсь аналіз цього всього і додати можливість процесору аналізувати ваші телефонні дзвінки для того, щоб робити нотатки чи помітки в календарі. Ну, це виглядає якось дивно, ви за вами, ми за вами не слідкуємо, але доробили сервіс, який за вами слідкує. Це не суть. Суть в тому, що тепер ви можете, ну, по телефонному дзвінку, він розпознає, що за дзвінок був, хто вам що подзвонив, що сказав, і на основі цієї інформації запропонувати якісь дії, наприклад, додати якусь зустріч в календар. Це прикольно, але не працює з українською мовою, скоріш за все, на сто відсотків. Хоча, подивимось, приїде, подивимось. Друга, яка цікава річ, і мені здається, це прям must have, але не факт, що воно нормально працює, це е, розшифровка голосових повідомлень. Там вони показали, що це працює нормально, але в яких додатках не зрозуміло. Якщо воно зможе аналізувати Instagram, Telegram, не дай Боже Viber, це буде просто космос, тому що ці голосові повідомлення іноді дуже бісять, а іноді дуже допомагають. Але розшифровка прям must have. Ну, подивимося, що вони все ж таки зробили. На власне, на цьому все. Той самий процесор, два ядра дуже потужних, два ядра посередніші і чотири ядра більш слабкі. Працює це на вісімсот тисяч AnTuTu або тисячу е, цих Geekbench одноядерний поток і три тисячі триста багатоядерний. Е, коли я тримав Pixel шість Pro в руках і щось на ньому робив, грівся він як скотіна. Я так відчуваю, що буде тут те саме, тому що корпус майже такий самий, потужність стала трошечки більша, якихось особливих е, новшеств, як це називають в телефоні, ну, в процесорі я ще не побачив. Заявляють, що він буде на десять відсотків швидше, ніж минулого року, але ну, це так приблизно. А тепер головна фішка цієї презентації – це Google Pixel сім та сім Pro. Перше, що дуже цікаво, вони е, розуміють, що їх телефон – це телефон, який знаходиться разом з вами завжди, і це телефон, який багато фотографує, тому що Pixel, в принципі, це основний телефон, на який е, ну, бенчмарк телефонної фотографії. Я вважаю, що це круто, що вони самі розуміють, куди вони себе загнали. Перше, що вони зробили, це доробили обробку skin tone людини, тобто ваше обличчя, ваш колір обличчя буде більш натуральним, більш реалістичним. Минулого року вони сказали, що це зробили, але обличчя частіше були сірі, ніж як у них на фотографіях, такі шоколадні, такі всі білі, там чудові, прекрасні і так далі. Ну, подивимося, що вони додали. Друга штука, вони дуже сильно зосередили свою увагу на е, стабільності зображення, тобто, щоб воно не було розмите. А власне, коли у вас діти чи там хтось стрибає на кадрі, в кадрі, то воно бере, комбінує багато фотографій з різних модулів і робить е, якесь одне зображення, яке має е, чітку структуру. Це презентували минулого року. Цього року вони це доробили, а ще додали цю можливість робити офлайн на вашому телефоні через додаткові модулі в е, Google Tensor для того, щоб обробити старі фотографії. Власне, ваше обличчя на старих фотографіях там п'ятирічної, десятирічної давності на якийсь галімий телефон будуть виглядати набагато-набагато краще. Мені дуже цікаво, як це працює. Magic Eraser, який видаляє об'єкти, те, теж щось там допілили, але особливо на цьому увагу не заявляли. Ну, теж е, важлива класна штука.
Також вони дуже сильно попрацювали над селфі-камерою. Тепер е, селфі-камера дозволяє вам розблокувати телефон за допомогою Face Unlock. Це нарешті це з'явилося на Android офіційно. А також там з'явилася нова функція, яка допомагає робити ідеальне селфі.
Three, two, one. Photo taken. One face. One face.
Oh my God, I love this.
For selfie. Move your phone right and up. Ready for selfie. One face.
Wait, I want to get my light.
Тобто, якщо ви там закрили очі, вона вам буде казати, що ви типу, там сліпень з відкриті очі свої, бо у вас буде галіма фотографія. Раніше це просто була якась підказка на телефоні, тепер вона іначе там буде голосовим допом... ну, асистентом допомагати і говорити, що вам краще зробити, і буде там кружочок малювати, де ви будете себе бачити дуже-дуже-дуже гарно. Подивимось на якість знімків на селфі-камери, це дуже цікаво. По телефону він буде коштувати дешевше, ніж iPhone, але так само, як Pixel минулого року. Але зважаючи на те, що зараз відбувається у світі і те, що у нас в Україні війна, то, в принципі, ціна піднялась усюди, і, скоріш за все, в Європі він буде коштувати дорожче, ніж офіційно на презентації. Офіційна ціна буде за Pixel сім це шістсот баксів, за Pixel шість, сім Pro це буде дев'ятсот баксів, ну, від, від такої ціни. До речі, по е- екранам такі самі, як минулого року. дев'яносто герц та сто двадцять герц, порти такі самі, Type-C лишився, водонепроникність, там безпровідна зарядка, ну тупо той самий телефон, що минулого року. Але вони трошки допилили камеру, і здається, зум буде прям, прям топчик. Треба буде дивитися огляди цього телефону, коли він з'явиться у американців чи європейців. А, а тепер переходимо до основного, про що треба сказати в телефонах Google Pixel. Це камери. Вони реально прокачали телефотомодуль в цьому році, додали в нього ще одну циферку, і тепер це п'ятикратний оптичний зум. Але також вони доробили алгоритми, які впливають на, власне, на зйомку. Тепер при зйомці е, на основний модуль ви отримуєте картинку дванадцять з половиною мегапікселів. Якщо ви знімаєте двократним зумом, то ви отримуєте картинку дванадцять з половиною мегапікселів, але без об'єднання з сусідніх пікселів оцеї технології Quad Bayer. Якщо ви знімаєте від двох до трьох, е, чи точніше до чотирьох, до п'яти е, кратного приближення, то ви отримуєте об'єднане зображення з основного модуля та з телефотомодуля. Тобто він бере основний об'єкт з телефотомодуля і робить на ньому додаткову деталізацію, яка потім підставляється в основний знімок. Це реально неймовірно круто. Також вони додали Cinematic Blur у відео. Не сказали, з якою роздільною здатністю він буде працювати і як він взагалі буде розмивати, чи наскільки це гарно виглядає. Але в одному зі слайдів вони сказали, що всі модулі будуть підтримувати чотири ка шістдесят кадрів на секунду для всіх етапів зйомки, що не може не радувати, і сподіваюсь, воно так і дійсно буде, що всі модулі у всіх випадках будуть підтримувати чотири ка шістдесят, десять біт ейч ді ар відео. Це прям круто. Тим більше вони реально в Google Tensor постаралися, зробили якісь там нейромодулі додаткові, які покращують якість зображення у відео На пікселі. Тепер, по ходу, піксель змістив iPhone з Олімпу флагманського, ну, флагманської зйомки відео. Але подивимось реальні тести. А особливо треба ще додати про маленький е, слайдик, в якому вони сказали, що тепер ви легко можете завантажити свої відео в соціальні мережі і так далі. Можливо, вони щось доробили з ей пі ай, і тепер якість буде не така всрата, як зазвичай на андроїдах. Ну і малесенький нюанс, про який вони взагалі майже нічого не сказали і показали дуже погані зображення на своїх презентаціях, це супер, е, супер макро, яке дозволяє знімати тепер маленькі, ну, квіточки, там, росу, всяку ляку і всякі там чудові текстури. Подивимось, як воно реально буде в житті виглядати. А, до речі, я не сказав про магію Apple, яку розповіли Google. Боже, вони прямо на презентації хвалилися, що нарешті, коли ви під'єднуєтесь телефоном до нової Wi-Fi мережі, воно передає вашому годиннику пароль від Wi-Fi мережі. І тепер ви можете користуватися і на годиннику, і на телефоні цією Wi-Fi мережею. Apple посміялося десь там далеко, бо це в них вже, мабуть, завжди було, якщо я, <laughs> якщо я не помиляюся. І взагалі вони там щось про HomePod розповіли, як вони керують е, розумним будинком. Я не знаю, вони б краще не зарікалися про цю фігню, тому що минулого року я прям страждав, бо мені не можна було виключити свою розумну лампочку за допомогою Google, Google Pixel чотири а п'ять джі без розблокування екрану. Власне, ви кажете, вимкни лампочку, розблокуйте мене, будь ласка. Так а нафіга ти мені такий потрібен, якщо ти не можеш розблокувати його без голосового повідомлення? Ой, розблокування, розбло... вимкнути лампочку без розблокування. Але зараз наче вони це пофіксили і буде працювати все чудово. Всім пока, дякую за те, що ви е, дивитесь мій канал, підписуйтесь, залишайте, до речі, коментарі, чи чекаєте ви офіційний захід Гугла в Україну для того, щоб він продавав свої телефони офіційно по передзамовленню, як зробив це Apple.